Вітаю глядачів обласного телебачення «Галичина» і вітаю нашого гостя у студії, а це депутат Івано-Франківської обласної ради Володимир Грабовецький. Доброго дня, пане Володимире. Пане Володимире, двадцять першого листопада Кабінет міністрів призупинив підготовку до підписання асоціації з Є С. Як ви прокоментуєте, чим керувалися наші можновладці, роблячи такий крок?
Ну, на мою думку, відповідь є очевидною. Сьогодні Україна доведена до такого стану економічного, що вона є дуже слабким гравцем на міжнародній арені. Сьогодні наші можновладці, наш уряд, наш президент довели своїми безглуздими діями країну до такого стану, що їй потрібно шукати партнерів. Е, знаєте, сталося так, що от через оту безглузду політику сьогодні ми обираємо собі партнерів не за принципом, хто кращий, а за тим принципом, хто прогарантує нашому гаранту більш без, більш, більшу безпеку у його подальшому житті. Тому що з тою політикою, якою він вів, е, антинародною, антиукраїнською, я думаю, що йому придеться відповідати. От, тому, от шукаючи саме отих партнерів, які би йому могли прогарантувати його безпеку у майбутньому, він обрав такий шлях. І я думаю, що завдання уряду якраз полягало в тому, щоб відмовитися від європейських гарантій, а подивитися у бік нашого східного партнера. А знаючи амбіції, імперські амбіції Росії, то я думаю, що отой результат відмови, він є очевидний сьогодні.
Така ваша думка. Ну, але все-таки люди вийшли на Майдан. Ніхто цього не очікував. Казали, що після помаранчевої революції такий крок неможливий очікувати від людей. Все-таки люди вийшли на, гра... на, на Майдан. Прокоментуйте, ваша думка, чому так сталося?
Ви знаєте, я думаю, що кожен, хто вийшов на Майдан, десь мав внутрішню мотивацію і переконання, що досить терпіти. Досить терпіти отого свавілля, яке сьогодні коїться в державі. Сьогодні держава обманює нас на кожному кроці, Е, обіцяючи все ж таки оту євроінтеграцію і європейський шлях розвитку, уряд на, навіть не за крок до фінішу, а за якісь миттєвості відкликає свої обіцянки.
І це також накладається на оту економічну ситуацію, яка сьогодні є в державі. Люди, вони ж не дурні. Люди все розуміють. Сьогодні ті, хто працюють у бюджетній сфері, від, від, відчувають на собі конкретно кожен день, як сьогодні працює економіка в державі. Сьогодні піднялося студентство, це найпрогресивніша частина суспільства. Вони також розуміють, що якщо вони сьогодні не вийдуть на Майдан, то оті дипломи, які вони е, получать, отримають так, е, після навчання, вони їм будуть не потрібні, тому що вони не зможуть себе примінити.
Отримують.
Тому що робочі місця, які е, повинні бути забезпечені державою для тих студентів, вони будуть сьогодні відсутні. Сьогодні економіка України настільки слабка і хитка, що без зовнішньої допомоги просто неможливо її буде втримати. І кожен свідомий громадянин розуміє, що європейський шлях розвитку, він є більш придатним і більш кращим для України. Тому що історично Україна – це є Європа. Ми є європейцями. І європейський шлях розвитку і інтеграції є для нас ближчий. Це навіть не треба далеко ходити. Ми, якщо ми візьмемо такі банальні речі, як розміри стипендій, розміри зарплат, розміри пенсій, то в Європі і в західному світі вони є набагато вищими, ніж, скажімо, в тій самій Росії чи в інших країнах Сходу. І оце основна проблема. А також кожен свідомий громадянин, бізнесмен усвідомлює, що в країні має бути все ж таки верховенство права, а не верховенство е, людини, яка має важелі впливу і сьогодні користується ними. Такими як силові структури, суди, прокуратура, адвок... суди, прокуратура, е, слідчі органи. Все ж таки європейська модель, вона більш приятна є для України, тому що там є верховенство закону, і закони є цивілізованими і демократичними.
Ну і перебуваємо ми в Європі все-таки. Центр Європи в Закарпатській області.
Так.
Так що це ще один доказ того, що ми повинні бути саме там. Е, все-таки сесія Івано-Франківської обласної ради показала свою євроінтеграційну позицію. Але наскільки дієво ця позиція, чи вплине вона, чи почують депутатів обласної ради в кабінетах влади?
Ну, ви знаєте, е, ті депутати, які були присутні на сесії вчора, на відкритій сесії обласної ради, одноголосно проголосували за те, щоб Україна пішла європейським шляхом. Е, так як в нашій країні відсутні механізми, правові механізми і цивілізовані механізми, де кожного могли би почути і прислухатися до думки, то це є результат якраз отого, отої людської, людського вияву Що люди вийшли на Майдан і показують свою позицію. Я впевнений, що це буде мати дію, тому що люди підтримують в першу чергу. Депутати приймають, але депутат є представником громади, і він виражає волю громади. Якщо депутати більшістю голосів підтримали, це означає, що громада підтримує. І якщо громада підтримує, то це сьогодні чітко видно, що сьогодні великі міста, обласні центри, районні центри і села сьогодні готові підтримати шлях України до євроінтеграції. І люди виходять з цим на майдани, виходять з цим сьогодні, з цими думками, сьогодні вони прокидаються. Що буде далі? Ну, я сподіваюся, що все ж таки ми, ми підпишемо оцю угоду і Україна піде європейським шляхом.
Давайте все-таки уявімо собі, що асоціація, попри все, не підписана. Які дії повинні бути надалі? І з боку вас, як депутата обласної ради, і з боку суспільства. Що робити далі?
Ну, я думаю, що якщо асоціацію не підпишуть, то це буде крах для президента, крах для уряду і крах для Верховної Ради. Вони повинні взяти на себе повну відповідальність за те, що вони зробили. І я думаю, що люди, прості люди, які вийшли на Майдан, їм цього не простять. І будуть стояти до кінця, до тих пір, поки у Україні не пройде оце перезавантаження. Сьогодні оця влада, яка грабує країну і не хоче нести відповідальність, а шукає для себе е, шляхи відступу, вона не повинна бути в Україні. Сьогодні, маніпулюючи от, отими е, гаслами, е, які сьогодні робить президент та уряд, вони просто затягують час і роблять все для того, щоб затягнути країну ще далі у прірву економічної безодні. Це не, це не, не минеться їм без, безкарно. Тому якщо Україна не піде європейським шляхом, я думаю, що люди зроблять все для того, щоб такої влади в Україні не існувало.
Ну, а який ваш прогноз на двадцять восьме двадцять дев'яте?
Ви знаєте, мені важко робити будь-які прогнози. Я все ж таки сподіваюся, що здоровий глузд переможе і президент підпише.